Уражено Сизранський Н П З у Р Ф та пункт управління на тимчасово окупованій території Донеччини. В рамках зниження наступального потенціалу противника у ніч на п'ятнадцяте серпня підрозділи Сил спеціальних операцій Збройних сил України у взаємодії з іншими складовими Сил оборони здійснили вогневе ураження низки важливих об'єктів російського агресора. Зокрема, уражено Сизранський нафтопереробний завод у Самарській області Р Ф, який є одним з найбільших у системі Роснафти. Виробляє широкий спектр пального, серед іншого авіаційний газ. Бере участь у забезпеченні Збройних сил Р Ф. Ціль уражено, зафіксовано пожежу і вибухи. Також було здійснено вогневе ураження пункту управління сто тридцять другої окремої мотострілецької бригади п'ятдесят першої армії Збройних сил Р Ф у місті Єнакієве, що на тимчасово окупованій території Донецької області. Ціль уражено. Результати ураження уточнюються. Сили оборони продовжують вживати заходів, щоб підірвати воєнно-економічний потенціал російських окупантів та змусити Росію припинити збройну агресію проти України. Далі буде. Слава Україні! Генеральний штаб Збройних сил України.
Overnight on August fifteenth, twenty twenty-five, units of the Special Operations Forces of the Armed Forces of Ukraine, in cooperation with other components of the Defense Forces, struck the key infrastructure used by Russian Nazis forces. One of the targets was the Syzran oil refinery at the Samara region in the so-called Russian Federation. It is a major facility within the Rosneft system. The refinery produces a wide range of fuels, including aviation fuel, and plays a role in supplying Russian Nazis' military operations. The strike resulted in confirmed hits, with fires and explosions reported at the site. Another successful strike targeted the command post of the one hundred thirty-second Separate Motorized Rifle Brigade of the Russian Nazis' fifty-first Army, located in city of Yenakiieve at the temporarily occupied territory of Ukrainian Donetsk region. The facility was hit, and damage assessments are currently underway.